Ти обов'язково маєш піти на це весілля, мамо, переконує мене донька. А я тримаю в руках конверт з запрошенням і сама не знаю, що мені робити – йти чи не йти. На весілля мене запросила рідна сестра мого колишнього чоловіка, яка доньку заміж видає. Тож племінниця хоче мене теж бачити на своєму святі, і це логічно. От тільки я розумію, що там буде і мій колишній чоловік, а його бачити я якраз не дуже то й хочу. Тому я не знала, чи варто мені йти на це весілля. Розходилися ми з Михайлом дуже погано, ворогу такого не побажаєш. Ну як так можна було після 16 років шлюбу ділитися навіть виделками і ложками? Я навіть не сподівалася, що мій чоловік виявиться таким дріб'язковим. В принципі, це не він, це Галина, його нова пасія так його напоумила. Заради неї він і пішов з сім'ї, лишив нас з донькою без нічого, бо виніс і всю техніку з хати, і навіть посудом не погребував. Квартиру, в якій ми жили, довелося теж ділити, тож я з донькою спочатку переїхала до своєї мами, а через 2 роки я поїхала в Іспанію на заробітки. Мені було прикро, але я розуміла, що в житті бувають такі моменти, коли треба зібрати волю в кулак і щось робити заради себе. І я змогла зібратися докупи, заробила грошей і будинок збудувала. Зараз там живе моя донька з зятем і внуками, і я вже додому нарешті повернулася після 17 років непростих заробітків. Я не чекала, що мене теж запросять на це весілля. Доньку то інша справа, її двоюрідна сестра заміж виходить як-не-як, а я тут до чого? Та запрошення я теж отримала, і донька наполягла, щоб я йшла. Подумала і погодилась, а що я втрачаю? Поставила в конверт 200 євро, гарно одяглася, прочепурила себе і пішла. Я думала, що мій колишній чоловік прийде з цією Галиною, та Михайло був сам, і вигляд у нього був такий, що я заледве його впізнала. Мені зовиця розповіла, що Галина Михайла спочатку обібрала до нитки, а потім викинула з свого дому, так що ті виделки і ложки, які він виніс з нашого дому, у неї і залишилися. А він переїхав до їхньої мами в село і став у чарку заглядати. Перед самим весіллям він уже не пив, бо знав, що я там буду, і хотів справити на мене враження, але сліди непростого життя явно відбивалися у нього на обличчі. А ти ще кращою стала, Ірино, каже мені Михайло. Який же я був немудрий, коли проміняв тебе на Галину. Що зроблено, те зроблено, нічого вже не вернеш, спокійно кажу. А сама собі думаю, як добре, що ти пішов тоді. Та моє життя змінилось до невпізнання. Ірино, я тут ось що подумав. Я хочу до тебе повернутися. Адже я твій чоловік, а ти моя дружина. Я внуків хочу бачити і тобі допомагати, став жалібно проситись Михайло. Ні, Михайле, так не піде. У мене тепер занадто дорогі ложки, щоб дозволити тобі їх з хати виносити, кажу і сміюся. Ну що ти заладила з тими ложками? Не правий я був, але я все усвідомив і зрозумів, і виправитися хочу. Подивилася на Михайла, шкода мені його. Але у моєму домі його точно більше не буде. Я навіть щаслива, що все так сталося, бо я не тільки не пропала без нього, а ще й зуміла змінити своє життя на краще.
А от що він зробив своїм життям? Сумно, та кожному своє. Подякувала я родичам чоловіка за запрошення, викликала таксі і поїхала додому в своє тепер уже щасливе життя. А всім чоловікам, які пафосно йдуть від своїх вірних дружин, хочу дати одну пораду. Задумайтесь, чи ви потім про це не пошкодуєте. Бо рідко яка жінка після цього пропадає. А от у чоловіків чомусь не все так добре, як би вони хотіли. Всім добра!